Буду, вітаю, буду сьогодні малювати ось цими фарбами новенькими і писатиму я пролісок. Починаємо. Він ще в мене не розпустився. Ось отут будуть а, такі квіточки намічаю. Намічаю, що в нього така товстенька, досить товстеньке стебло. А у нього такий листочок один, ось отакий. Один листочок і другий. От так. Тут такі якісь будуть два листочки, і тут десь там на задньому плані сонечко. Ну, я не знаю, схід сонця. Не знаю ще, чи буду я це робити, чи ні. Хотілося б, ну не зовсім розумію, як я це зроблю в акварелі. Беру пензлик. У мене ось такий. Я беру лаванду, беру лавандочку і, і, мабуть, додам, додам кобальту, і щось таке у мене виходить. Ось так. Змочила, змочила пензлик. Ага, ця фарба досить сильно впитується. Ось я так проходжусь десь там по тіням, додам з нової колекції. Я ось тут видавила бордово-корич, бордово-червоний.
І ось сюди додам цього кольору. Не дуже мені цей папір подобається. Я давно над ним не писала на ньому і забула, що саме мені в ньому не подобається. Ось оте, те, що він скажено з'їдає колір, просто скажено. Так, беру кобальтово, кобальтовий коричневий. Ось сюди. І от такою густою фарбою ось так роблю. Так, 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 десь у мене тут був, е, зараз скажу, як цей зелений називається, зелений кварц. Хочеться мені ось сюди додати цього зеленого кварцу. Так, так, так. Додам сюди охри. Таку підмальовку зроблю охрою. Тепер оцей зелений кварц. Дозволяю потекти фарбі.
Поки що так залишу. Поки що залишу так, хочу змочити ось отут папір і зробити фон. Я розумію, що це листівка, і, як правило, листівки не зафарбовуються повністю, але мені так хочеться це небо повторити, зробити тут такий якийсь акцент. Тут таке, як сонце встає. Оранжевий. А може так оцей кобальтовий кварц змішаємо з оранжевим, додамо жовтого, додамо оранжевого, намішали якусь таку грязючку. Так, і стараюсь тут не заходити на наші квіточки. Хочеться, щоб лишився такий ефект, ніби вони вирізані у мене. А тут можна так, щоб ось отут світло є блік на ці, на цьому стеблі, і я не хочу його зафарбовувати, тому лишаю так. Так, додам сюди ці зелені. Швидко, дуже швидко папір сохне.
Так, нам тепер треба оце все діло якось узагальнювати і конкретизувати. Що я маю на увазі? Нам треба отут сюди. Так, треба ось це нам місце витягти зараз. Ось так. Ой-ой-ой. Якщо пензлик пада, значить пора завершувати. Так, тут треба підписати. Теж лавандою підпишу. Ось така у нас з вами листівка вийшла буквально за двадцять хвилин.